Усім привіт! Сьогодні ми розглянемо достатньо важливу тему, яка стосується усіх геймерів, а саме хмарний геймінг. Ви дізнаєтеся, що це таке і яку роль грає в цьому проект Portalverse. Отож, приступимо. Але давайте спочатку розберемося, що ж таке хмарний геймінг. Давайте перейдемо в ту саму Вікіпедію і почитаємо з научної точки зору, що ж це таке. Хмарний геймінг – це один з видів онлайн-геймінгу. Онлайн-геймінг – це у нас відповідно відеогра, яка використовує постійне з'єднання з інтернетом, тобто ви граєте ігри завдяки е, зв'язку з інтернетом. Відповідно, хмарний геймінг поділяється на два типи, але в основному його мета в тому, щоб кінцевому користувачу забезпечити пряму здатність грати ігри на різних пристроях без затримок, залежних від начинки пристрою. Тобто, незалежності, який у вас пристрій, яка потужність вашого пристрою, ви можете грати в будь-які ігри, ігри за допомогою певних серверів. Ми можемо тут нижче прочитати або оператора, або ігрової компанії. Тобто, наприклад, якщо ви граєте гру, гра зберігається у вас, але виконується, тобто проігрується сама гра за допомогою віддаленого сервісу оператора або ігрової компанії, через яку безпосередньо в комп'ютер споживається через інтернет. Відповідно, ви можете грати на консолі, на ноутбуці, все, що вам потрібно, це під'єднання до сервера. Але тепер давайте розберемося, як це пов'язано з Portalverse. Ви під'єднуєтеся до віддаленого сервісу, на якому відбуваються усі ігрові дії, запуск, графіка та інше. Але відображення гри відбувається саме на вашому е, пристрої комп'ютерному. Тобто хмарний геймінг допомагає користувачам зі слабким обладнанням грати в найновіші ігри, незалежно від потужності ігрового обладнання. З цим, я думаю, все зрозуміло. Але як Portalverse відноситься до хмарного геймінгу? Portalverse створює можливість для геймерів зі слабким П К грати в потужні ігри, а тим, хто має потужне е, обладнання, заробляти на цьому. Давайте розберемося на простому прикладі. Відповідно, ви маєте хороший заробіток і купили собі новенький комп'ютер, який славиться хорошою потужністю, має сильну відеокарту і круте обладнання. Тому ви можете грати в найновіші ігри, абсолютно не переживаючи за те, скільки вона їсть, яка вона по потужності, ви просто граєте і насолоджуєтеся процесом. Відповідно, є інший геймер, якого немає стільки коштів на потужне обладнання, але він хоче грати ігри, які потребують достатніх потужностей. В цьому випадку ви можете поділитися надлишком вашої потужності на П К з іншим геймером і взамін отримати токени Portalverse на самій платформі Portalverse, відповідно. Завдяки цьому інший геймер зможе грати в найновіші ігри без будь-яких проблем і в кожного гравця будуть рівні умови.
Тобто тут зберігається рівність користувачів. Таким чином, покращений хмарний геймінг від Portalverse допоможе будь-кому отримувати вигоду від свого обладнання і грати в найкрутіші ігри разом із усіма, не переживаючи за потужність свого П К. На Portalverse будуть доступні різні ігри веб два і веб три, і ви зможете на рівні з іншими грати в будь-які ігри на ваш вибір. Відповідно, якщо вас зацікавило це відео, я раджу вам приєднатися обов'язково до Discord проекту Portalverse, також підписатися на Twitter, в якому будуть доступні багато анонсів і новини, щоб ви не пропустили будь-які важливі новини і могли брати участь в розвитку проекту Portalverse, щоб в подальшому протестувати можливості, які були наведені в цьому відео на практиці. Як ви бачите, у нас є певні статті, є партнерства, отже, проект розвивається. Це можна помітити по самому Twitter. Отож, Portalverse – це унікальний продукт в ігровій сфері, який вартий вашої уваги.